А тепер у нас неймовірні халатики, теплесенькі, і яка гарна назва Мері. У мене донечка звати, ну, Маріанна, але скорочено ми її називаємо Мері. І, дівчатка, сьогодні класна пропозиція. Халатик неймовірно теплесенький, приємний на дотик. Це велюровий халатик, але ще всередині він іде на утепленні. Велюр і ще всередині оснащений саме таким, знаєте, пушочком. Щось воно не те, що фліс, а більше, мабуть, до такого, як от пледи, так, от мені нагадує щось, от коли пледик такий пухнастий, м'ягесенький, дуже щільний халатик, він на дотик просто казковий, доволі щільний, до речі, він еластичний, він потягується, але при цьому, дивіться, він не просвічується, тут прямо щільний іде велюр, тому що ще з іншого боку він на утепленні. А потім він іде під горлишко, зачіпається, так, за потреби ви завжди можете розщібнути його. Він отут всередині такий велюровий, красивий, воріт іде дуже гарний, так, надзвичайно продумано. І мені подобається, що воріт іде однотонний, так, особливо на фоні квітів. Оцей воріт, він як на контрасті виглядає дуже красиво. Подивіться, як блузочка, так, і не скажеш, що це халатик одразу. Далі блискавка, дуже зручно, до самого низу йде блискавка, ще трішки тут лишається запасик. По кишеньках є в різні кишеньки, дві кишеньки. До речі, кишені всередині теж теплесенькі, теж оздоблені ось цим таким пушечком гарним, м'якесеньким, як пледик. Далі пасок є позаду, бачу, можна і талію сформувати. І у нас обмежена кількість, на жаль, мої красуні, не знаю, скільки там у нас по кількості, тому що кількість обмежена. Не забувайте телефонувати, формувати вартість. Попередньо вартість 1299 гривень. Розміри у нас від 58 до 66. Халат під кодом Мері. Телефонуйте за безкоштовним номером 0800 21 14 14. Називайте код товару Мері. Халатики теплі, красиві, м'ягесенькі, неймовірно теплесенькі до тіла, надзвичайно приємні, дуже, прям такі, знаєте, ну ніби ви в пледик закутані, дуже приємний до тіла. Не забувайте, що хороша розмірна сітка, тому поспішайте від 58 до 66. Це хороші батальні розміри, можна брати на подаруночок, так, для своїх рідних, близьких. Позаду я вже зазначила, що є пасок, так, ви можете ось так розслабити, і він не буде нічого там приталювати, притискати. Є кишеньки, в кишеньки можна покласти пасок, що теж дуже зручно, так, і ви його не загубите за потреби, якщо вам потрібен буде пасок, зав'язати халатик, так, або просто попереду швидесенько зав'язати, коли ви встаєте. Ось дивіться, тоді він такого більш вільного крою.
Далі, якщо ви полюбляєте все ж таки дома виглядати як в вечірній сукні, щоб приталити, будь ласка, ось зараз ми приталимо за рахунок паску, тому ось так все дуже швидко трансформується. Кількість обмежена, тому поспішайте. Всього-навсього у нас сьогодні спеціальна вартість, так, 1299 гривень за халатик Мері. До речі, я дивлюсь, у мене ще один висить. Я зараз наверх спробую його накинути. Знаєте, що мені цікаво? От подивитися, яка буде довжина. Так, візуально я дивлюсь, має десь бути до коліна. Так, попередньо. І такий красивий тут флористичний принт іде, і він не затемний, не засвітлий, за рахунок візерунку. Так, ось так, темно-синій колір, не маркий. Але ще освіжають ось такі білі тут квіточки, так, і ніби як от сніжок, коли йде, ніби припорошили ще снігом. Зараз ще накину на себе халатик, який у нас тут, дивлюсь, є один варіант. Зараз, а я так швиденько наверх накину, щоб подивитися хоча б довжину, мої хороші. Яка довжина? О, тут довжина взагалі чудова. Подивіться, яка довжина. Тобто вони прямо за коліна. Дуже класна довжина. Зверніть увагу, ну це я на одяг, так, поверх накинула, але довжина видно, що чудова насправді. Зараз ще спробую защібнути, щоб вам його показати трішечки повноцінніше. Так, ну, у мене мікрофончик, я не буду до кінця защібати. Але дивіться, є пасок, ви можете і попереду зав'язувати. Це, знаєте, ось це мені подобається пасок на той випадок, якщо ви зранку прокинулися, там треба в ванну швиденько збігати, ось ви собі, щоб не защібати, запахнули, побігли, потім прибігли, знаєте, не треба ото цілитись, <laughs> попадати у блискавку. Хоча я за блискавки, це дуже практично, зручно. Ось, але те, що придумали, що є ще такий пасок, це взагалі супер. Або можна зав'язати позаду, приталити, так? Або залишити пасок ось так в кишеньки його покласти, і ніхто навіть не помітить, що тут був пасок, але у вас буде ваш улюблений вільний халатик, так, який ще, до речі, еластичний. От я, можливо, навіть покажу на нашому манекені. Подивіться, як він класно потягується. Він дійсно дуже і дуже еластичний. Я от зараз ще розв'яжу пасок, щоб він легко міг тягнутися. Дивіться. Ви бачите взагалі? По-перше, це хороші батальні розміри. По-друге, він іще і еластичний. Бачите, як він класно потягується, він не просвічується. Тканинка дуже-дуже цупка, класна тканиночка. І код товару називайте Мері. Не забувайте, що на поштовому відділенні ви ще його додатково приміряєте. Ну і доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Ну і що? Будемо рухатись далі, тому що там уже у нас треба встигнути все, все, все вам сьогодні продемонструвати. Тому, будь ласка, ви хочеш телефонуйте, ну а ми хочеш продовжуємо.